Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні ми подивимось з вами ціни на соціальні продукти в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Розпочнемо із овочів та фруктів. Так, давайте з бананів. Банани. Я люблю жовті перестиглі банани, щоб вони такі були самі смачніші. По 72 гривні, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Зі знижкою апельсини 56 гривень. Це ви розумієте, да? Отут написано цей товар, а ваговий вартість вказана за 100 грамів. Тому що я кожного разу наголошую 22,50, там ціна за 100 грамів 12 гривень, це ціна за 100 грамів. Я думаю, що вже ви вивчили. Виноград 22,50 білий і ось такий великий рожевий виноград по 25 гривень. Дивіться, які гарні грушки. Повинні бути смачні. По 12 гривень. Авокадо за штучку 100 гривень. Грейпфрути по 10,40 за 100 грамів. Авокадо Хаас ще якісь є по 16 гривень. Так, добре. Яблука Golden 76 гривень. Оце ціна на яблука, я розумію. Яблуко Red Prince також 76 гривень. У нас вже з'явились абрикоси 11 гривень 30 копійок. І зелені яблучка. Це що у нас? Golden, да, здається ж, вони по 76 також. Так, добре, перець жовтий 14 гривень 50 копійок. Трішки дешевше перець червоний 13 гривень 60 копійок. Хтось взяв, повідривав <laughs> із томатів всі гілочки. А мені здається, що воно так і гарніше на стіл покласти, якщо щось таке задекорувати, да, до страв. Так, томати коктейльні по 12 гривень і томати звичайні по 10,50. Ось такі томати тепличні по 69 гривень за кілограм. Капуста рання по 40 гривень. Редиска по 58 гривень, майже 58. Так, добре. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 75 гривень. І огірочки гладенькі по 70 гривень. Кабачки стоять в ціні 100 гривень, як були, так і залишились. Імбир також по 200 гривень за кілограм залишився. Капуста 55 гривень. Часник ранній по 11 гривень і часник звичайний по По 12 гривень. Часник ранній 11, часник ранній 12. Дивно. Щось я нічого не зрозумів. Так де ж ранній? Щось з часником намутили. Цибуля з Марсу 48 гривень 60 копійок. І цибуля ріпчаста жовта по 33 гривні. Морква мита 44 гривні. І морква звичайна по 40 гривень. Картопля майже 42 гривні фасована. Буряк по 53 гривні. А картопля рання по 43 гривні майже рання картопля. Далі з вами подивимось макаронні вироби для паста спагеті із твердих сортів пшениці 400 грамів, 35 гривень 30 копійок. Трішки бюджетніше спагеті ярка 450 грамів 25,40, подорожчала. Трішки дешевше спагеті тая 450 грамів 23 гривні. Новинка з'явилась в АТБ, макаронні вироби, спіральки день у день. Група Б, клас перший. Що це означає, я сподіваюся, напишуть той, хто розуміється. Варити від 3 до 5 хвилин до готовності. Так, бачу всі спіральки, може зараз ще якісь знайдемо. Поки що бачу спіральки. 39 гривень 50 копійок. Ось я ще знайшов тут пера. Також день у день ваші смачні ідеї. Кілограм також 39,50. Ля паста, це у нас черепашки. З твердих сортів пшениці 420 грамів, 34 гривні 60 копійок. Ля паста рігатоні 400 грамів, 33 гривні. Ось такі кільця 500 грамів, 45 гривень 30 копійок. І з хорошою знижкою ще можна взяти делюкс вермішель 500 грамів, 40 гривень. Так, це у нас мушля. Розумний вибір. Тут кілограм 31,20. Вермішель ярка, кілограм 38 гривень майже. Горішки особливі. Розумний вибір. Кілограм зараз по 28 гривень 70 копійок. Тримається в ціні ось цей рис пропарений, шліфований, кілограм 50 гривень. А так, це круглий рис, шліфований, 50 гривень 70 копійок. На пару гривень впала ціна на гречку 31 гривня. Пшоно 20 гривень 50 копійок. Пшенична полтавська крупа 21 гривня. Зверніть увагу, делюкс рис камоліно, кругло зернистий 60 гривень.
І в акції Делюкс рис шліфований, пропарений, довгозернистий 60 гривень. Пакетований булгур «Своя лінія» 500 грамів 33 гривні. 27 гривень коштує крупа горохова. 25 гривень крупа манна. 21 гривня 50 копійок кукурудзяна. Крупа гречана, тут 900 грамів, ось така ядриця не пропарена, 42,50. Артек крупа 850 грамів 30 гривень. Дивимось ціну на борошно «Розумний вибір» 45 гривень. Хуторок 48,60. Борошно Амбар 38,40 та Хмельницький млин 48 гривень майже. Своя лінія борошно житнє кіло 800 42 гривні 40 копійок. Борошно цільнозернове «Своя лінія» кіло 800 51,60. Та борошно кукурудзяне кілограм 27,40. Цукор залишається 33 гривні, друга категорія. Яйця залишаються в ціні, як були. І далі подивимось ціни на молочному відділі. Йогурти «Своя лінія» 400 грамів 21 гривня. Молоко щоденний збір 1,5 жиру 34,50. Молоко щоденний збір 3,2 жиру. Акційна ціна 43,50. Молоко щоденний збір 2,5 жиру 38,80. Молокія молоко 3,2 жиру 48,70. Молоко просто наше 1% жирності 44,30. В акції зараз молоко «Своя лінія» 2,5 жиру 40 гривень та 50 копійок. Ферма кефір 1% 48 гривень майже в акції. Кефір Молокія густий 2,5 жиру 54 гривні. Сметанка Молокія 20% жирності 55 гривень та 30 копійок. А ще можна придбати сметану Галичина 15% 44,50. Нарешті моя сметана зі знижкою. Ах, 400 грамів, 20% жирності. Тут така ціна вже 51 гривня. Нещодавно була 40 гривень, буквально пару тижнів тому. Сир кисломолочний, нежирний день у день 29 гривень. 5% жирності 31 гривня і 9% жирності 33 гривні. Злагода айран 200 грамів 13,40. Сиркова маса з курагою 140 грамів 34,20.
Ще можна придбати ось таку з ароматом ванілі 140 грамів за 22 гривні майже зі знижкою. Сирний продукт, столичний розумний вибір, 150 грамів, майже 49 гривень вже. А ось сир, своя лінія є голландський та вершковий. Тут 160 грамів, 64,30. Сир м'який до пасти. Тут 180 грамів, 67 гривень. Моцарела 125 грамів, 53,50. Сирний продукт, розумний вибір, вершковий зі смаком грибів. Є ще дружба. Зараз в акції по 9,30. Сирний продукт Янтар. Тут пакування 160 грамів, 27,30. Від Пирятин сир плавлений янтарний. Пакування тут 200, здається, 200 грамів. Пакування 180 грамів вже, бачите, вже менше. 54 гривні майже. Давно в нашому АТБ не було горіхового. 100 гривень. <laughs> Майже 100 гривень за 150 грамів. Своя лінія закуска грибна, 180 грамів пакування, 28 гривень. Хумус класичний, 200 грамів, 45 гривень. Дивіться, яка цікава ферма, вершковий крем-сир, або вони змінили пакування, або це якась новинка, але бачу, вага менша, 170 грамів. За ціною 63,50. Ковбаска куряча першого сорту, розумний вибір, 300 грамів, 33,50. За 50 гривень можна придбати ось такий виріб м'ясний від розумний вибір, ковбасний. Вершкова, своя лінія, пакування тут 400 грамів, майже 100 гривень. Печінкова вищого сорту, тут 400 грамів, ковбаса ліверна 63 гривні. 15 гривень паштет екстра, розумний вибір, 125 грамів. Сосиски, розумний вибір, ранкові 330 грамів, 58,30. Сосиски ніжні 450 грамів, 48 гривень. Сосиски хот-дог 450 грамів, 73 гривні. Кіровоградські 300 грамів, 65,40. За 60 гривень можна придбати ось такі своя лінія з м'яса птиці 330 грамів. Сосиски з м'яса птиці 450 грамів, своя лінія 70 гривень. Першого сорту рум'яні вкусняшки без оболонки, своя лінія 65 гривень 70 копійок.
Гурман з сиром. Розумний вибір 420 грамів, 82 гривні. Часниковий виріб м'ясний 420 грамів, 46,50. Новомиргородський виріб 420 грамів, 72 гривні. Баварський м'ясний виріб 420 грамів, 94,60. Своя лінія рулет курячий з сиром 500 грамів, шинка в оболонці варена вищого сорту, ціна 131 гривня. Не забудьте за оселедець своя лінія 180 грамів за 45 гривень і трішки більше пакування 300 грамів за 69,50. Від Веладіс козацький оселедець в олії 270 грамів 80 гривень. Наша ряба, тушка курчат бройлера. Ціна за 100 грамів 11 гривень. Так, це у нас наша ряба філе куряче. За 100 грамів майже 22 гривні. Філе, це що у нас наша ряба також? Також наша ряба 23 гривні за 100 грамів. Наша ряба печінка куряча. Ціна за 700 грамів 84 гривні. Крило куряче наша ряба. Ціна за 100 грамів 12,80. Фарш від Глобино курячий, пакування тут 500 грамів 93. Масло молокія 73% жирності. Зараз можна взяти зі знижкою 97 гривень. Масло своя лінія 400 грамів, 73% жиру, 171 гривня та 50 копійок. Також хороша знижка на масло своя лінія 72% жиру за ціною 70 гривень майже. Зі знижкою масло ферма 63% жирності. Тульчинка 400 грамів, 72% жиру, 73 гривні. І маргарин своя лінія вершковий 72% жиру, 250 грамів, також за акційною ціною 26 гривень. По 10 гривень 30 копійок вермішель своя лінія швидкого приготування. В акції Торчин європейський майонез 300 грамів 46 гривень. Можна придбати більше пакування 520 грамів 74 гривні. А є ще торчин домашній 520 грамів за ціною 63 гривні. Також зараз можете спробувати новинку майонез своя лінія 500 грамів, ось цей смачний, за 37,50. Майонезний соус, також новинка своя лінія 500 грамів 28 гривень. В акції королівський смак майонез чудовий 500 грамів 63 гривні.
Королівський смак на перепелиних яйцях 500 грамів 70 гривень. До речі, розібрали весь, як завжди, нам залишили один, щоб я вам показав. 14 гривень. Це у нас томатна паста Апетіто 70 грамів. Томатне пюре маленький кухар 130 грамів, також 13 гривень. Олія «Розумний вибір» 850 мл, 60 гривень та 50 копійок. А є ще ось така нерафінована 63,40. Невеличка знижка на олію «Чумак» 900 мл 80 гривень 70 копійок. Щедрий дар 70 гривень, рафінована. І в таку ж ціну щедрий дар нерафінована. Сардина торгової марки «Море» 62,70. Сардина «Своя лінія» 48,50. Сардина з добавленням олії 47 гривень. Невеличка знижка на тунець «Своя лінія», подрібнений в олії і у власному соку 185 грамів за 42 гривні. Скумбрія з добавленням олії 55,30. Господарочка, сніданок туриста 32,50. Мабуть, я голодний, я вже хочу їсти. Кілька з квасолею, торгова марка «Море» 38 гривень. Кава «Чорна карта Голд» 60 грамів 95 гривень. Трішки більше пакування 120 грамів 184. Хто вже куштував каву «Своя лінія», залишайте коментарі, нам будемо вдячні. Тут 200 грамів 202 гривні 50 копійок. Кава «Еліс» в зернах 500 грамів арабіка майже 296 гривень. Цикорій 100 грамів, шипшина та обліпихи 48 гривень. 42 гривні ось такі цикорій «Своя лінія». Зі знижкою можна придбати ось таку каву «Еліс». Тут пакування 500 грамів, 100% арабіка мелена, 297 гривень. Мудрість природи, чай, 18 трав духмяних, 22 пакета, 27 гривень. Чай «Ловаре», суниця та шматочки ягід, чорний та зелений, 80 грамів, 59 гривень. Хто любить пакетований, пірамідки Tea Moments по 56 та по 55 гривень. Ловаре з бергамотом. Тут багато різних смаків, 25 пакетиків, 47,20. А ось такий суміш трав 24 пакети можна придбати за 45 гривень. Чай чорний та чорний з бергамотом, «Своя лінія», 25 пакетів, до речі, смачний з бергамотом, 26,80.
Чай «Розумний вибір», лимон малина 24 пакети, 16 гривень зі знижкою. Чорний з бергамотом 40 пакетів, 25,40. В акції чай Алокозай, цейлонський чорний, 80 грамів, крупнолистовий, 43 гривні. Хто полюбляє азерчай, тут 30 пакетиків з чебрецем, майже 60 гривень. Є ще азерчай ось такий зелений листовий, 100 грамів, 65 гривень. Не забудьте, що в акції пташине молоко, цукерки своя лінія, 240 грамів, 107 гривень. Знову нам залишили одну, щоб я вам показав. Це також своя лінія з цільним лісовим горіхом, 200 грамів, також 107 гривень акційна ціна. Ось така Міленіум, 195 гривень. Асорті цукерки день у день 250 грамів з начинками 97 гривень. Київ вечірній від Рошен 176 гривень. Триває акція, знижка 50%. Рошен шоколатерія 195 грамів 176 гривень. Зі знижкою вафельки своя лінія, усі смаки 3 в асортименті, ціна 33,50. Ось такі трішки менше пакування по 13,40. Зі знижкою вафлі від Рошен, три смаки, як завжди, в наявності, 49 гривень 40 копійок. Зі знижкою вафельки Рошетто 11,60. Печиво «Розумний вибір». Чик-чик 300 грамів, 50 гривень 70 копійок. Печиво до кави Рошен 185 грамів 21 гривня. За 42 гривні можна придбати ось таке пакування 370 грамів. Своя лінія «Моя пані» з ароматом молока пряженого 170 грамів 21,30. Прованс Деліція 290 грамів 36,80. Печиво вівсяне зернове день у день 300 грамів 37,70. Печиво кукурудзяне «Розумний вибір» 300 грамів 29,80. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось пізніше вже в наступному відео. До зустрічі!